Певний алгоритм, початковий алгоритм, до якого я вам зараз його скажу, як реагувати, як вчиняти, що вирішувати. Тому що ваш мозок буде казати: оу, куди, куди ти, які вени на пресі. Колосальна сила володіємо з, з нашого народження. Усі ми йдемо до життя своєї мрії, до тієї картинки, яку ми уявляємо, до тих маленьких позитивних змін, які ми хочемо бачити в собі, у своєму житті. Але знаючи по собі, і, можливо, кожен побачить це в собі, що не виходить, а не виходить і чому не виходить, я поясню далі. Поїхали. Кожен з нас знаходиться у своїй відправній точці. І до цієї точки кожного з нас, мене, тебе, нас, привели ті сукупність факторів, наше его, наш досвід, наш характер, наші риси характеру. Кожному з нас чогось не вистачає. Ми йдемо до своїх цілей, до своїх мрій, до своїх сподівань, до картинки власного життя, яку ми візуалізуємо, уявляємо. Хтось кожен день, хтось не, не кожен день. І кожному з нас чогось не вистачає. І ми йдемо, ми йдемо, живучи майбутнім, і думаємо, от-от-от, ми, досягнувши цієї картинки в майбутньому, станемо повноцінними. Нам буде всього вистачати, ми будемо задоволеними. Но скажу я вам наперед, що такого не буде. Не буде. Досягнувши тієї картинки в майбутньому, ми захочемо чогось далі. Ну, отакі ми. І ось це бачення майбутнього, шлях до майбутнього нас заганяє у певну, певне коло. Оце наше коло, і ми стараємося з нього вийти, досягнувши нібито власних картинок. Але наші риси характеру, наше его було сформовано нами впродовж багатьох років нашого життя. І поки ми не вийдемо з цього кола, замкнутого кола, оцеї петлі нашого життя, сформованих наш рис характеру, нашого его, нашого досвіду, нічого нового, нічого нового з нами не трапиться. На нас, ну, не звалиться ото наше світле майбутнє, до якого ми йдемо. На нас не звалиться машина, квартира, мільйони гривень. Є багато випадків у житті, коли на людей це звалюється, але люди були не готові до них, вони не розуміли, що з ними робити, і просто через них профуку, профукували, просирали власне життя. І наша зона комфорту, яка сформована в нашому житті за допомогою наш, нашого характеру, наших звичок, нашого его, нашого минулого досвіду, який ми проходили, який ми проходимо, привела нас у цю точку, де ми знаходимось. І є певні, певний алгоритм, початковий алгоритм, до якого я буду в подальшому звертатися, тому що він базовий. А звучить цей алгоритм, я вам зараз його скажу, але ви повинні його постаратися використовувати у власному житті. Тому що можна просто послухати це відео, інше відео, прочитати книжку і не використати його в житті. Тоді ця інформація буде для вас чисто для галочки. Ви її почули, ви її прочитали, але ви її не використали в житті. І якщо ви не будете використовувати її в житті, нічого не зміниться. Алгоритм даний звучить так. Вибір, фокус, дія, план. Чому? Дивіться. Вибір. Я вже говорив в одному зі своїх відео, що колосальна сила, яку ми, якою, якою ми володіємо з, з нашого народження, це вибір. Вибір, вибір, вибір. Ще раз скажу про вибір. Кожен з нас має силу вибору. І кожен з нас може вибирати, як діяти в своєму житті. Саме ваш вибір і привів вас і мене, нас, до того, як ми живемо. Саме вибір. І вибираючи змінитися, вибираючи досягти чогось нового, вибираючи, вибираючи. Як реагувати, як вчиняти, що вирішувати, як діяти, що думати. Це вибір. Основа – це вибір. Після вибору йде фокус. Чому фокус? Фокус на ви, наприклад, у певній ситуації, негативній ситуації.
Ви вибрали спочатку, ви усвідомлені, ви вибрали реагувати не так, як ви реагуєте завжди. Перший етап – це вибір. Ви вибрали, ви круті, ви молодці. Після вибору йде фокус, тому що навіть вибравши, думати друге, негативна емоція буде на вашому фоні. Буде, завжди буде. Ви нічого з цим не, не зробите, ви її не задавите, не заберете, не стрете. А фокус після вибору – це важливо, тому що ви повинні фокусуватися не на тому, що вас захоплює, а на тому, до чого ви йдете. Тобто, у вас є негативна обставина в житті. Ви вибрали їй не піддаватися. Так? Класно. Потім, після вибору, ви повинні сфокусуватися, ви повинні сфокусуватися на тому, що ви хочете досягти. Тому що фокус на отих проблемах, на отих негативних, тому негативі, яке звалюється на нас та постійно, в такому світі ми живемо, воно саме буде приходити. У вас фокус повинен бути зміщений не на проблемі, а на тому хорошому, на вашій цілі, на вашій мрії, на вашій роботі. Ви вибрали, ви змінили фокус на ваш план. Далі має бути ваш план. План вашої мрії. Не завжди він повинен бути глобальний, він повинен бути якимось космічним, він повинен бути навіть маленьким, щоб е, ваш мозок розумів, що його, в принципі, реально досягти. Ну от, припустимо, е, ви маєте там лишніх тридцять кілограм, і ви хочете там виступати. Це важко, тому що ваш мозок буде казати: оу, куди, куди ти? Які вени на пресі? Розумієте? Мінус десять кілограм. От ваша ціль з ваших мінус тридцяти зробити мінус десять кілограм. Реально? Реально. Ви далі собі розписуєте план, потрошечки, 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 потрошечки. Реально? Реально. Там десь пройтися, там більше активності, там виключити якесь, якусь здобу, там виключити солодке. Класно, у вас є план, і ви потрошечки до нього йдете. І навіть коли ви зірвалися, Ви фокусуєтесь, от, ви вибираєте фокусуватися не, не на тому, що ви зірвалися, а на тому, на тих мінус десяти кілограмах і на тому плану, який у вас розписаний. Потрошки, потрошки, потрошки. Да, я зірвався, да, негатив, да, я йшов. Але нічого. Ви вибираєте фокусуватися на вашому плану і продовжуєте по плану дальше, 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 дальше йти. Круто? Круто. І після плану повинна бути робота. Робота, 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 робота. Ви повинні йти, ви повинні діяти. Е, навіть якщо у вас є негативні емоції, у вас є вибір, у вас є фокус, у вас є план, далі дія. Просто тупо діяти. Довбати в ту точку. Тому що на початку страшно всім. Страшно глобально, колосально всім. Тому що, ну, це нова дія, новий стан буття. Ви виходите за рамки вашого сформованого досвіду, за рамки вашого життя. Ви такі, ваше тіло, ваш, ваш ум, не розум, ум буде думати, вау, нові емоції, мені страшно, мені, мені боляче. А у мене, мені, там мені сказав, що я жирний, там мені сказали, що я не зможу, там, там одне, там друге, там, там третє. У вас буде постійно бомбардувати тим. Фу, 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 фу. Ви постійно будете забомбардовані отими зовнішніми чинниками, отими експертами з навколишнього середовища. Ваше ж, ваше ж завдання, ваше, я призиваю вас вибирати, потім фокусуватися, мати план і діяти, діяти, довбати в ту точку, в то невідоме, в то страшне на перший погляд майбутнє. Я приведу приклад на собі. Я цей канал хотів створити дуже давно. Дуже давно. Логотип, філософія. У мене все було. Все було. Но мені було страшно. Дійсно, мені було страшно. Я заїкаюся, зараз працюю над цим. Мені було страшно, звісно, страшно. Це ораторська майстерність. Я вчуся. Свої прийоми, свої техніки. Хто що скаже, як я виглядаю, як я почуваюся. А скільки таких ще блогерів, як я. Да? Круто. Ну, в кожного з нас є своя фішка. І ваше тіло, ваше тіло буде вас відговорювати, тому що це для вас невідоме, для вас. Запам'ятайте цей алгоритм.
Вибір. Вибір нам даний з народження. Не тілу вибирати, а вам вибирати. Вам вибирати, як реагувати, куди йти, що робити, як діяти. Фокус. Фокус не саме простіше, коли вас захльостують оті негативні події, а набагато важче, і вас це буде прокачувати, змістити фокус на позитиві, на вашій роботі. Фокус. Не думати про це, а мати потім після того мати план. Маленький, потихеньку, план, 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 план має бути до, досягаємий. Він не має бути космічний для вашого, для вашого мозку, бо це, ну, це, це коли садять, коли садять на дієти, там, на, припустимо, людина тридцять років жила і їла все підряд, а тут її садять на сушку, там, зараз ти будеш мати через місяць ці марафони, зараз будеш мати через місяць там мінус тридцять кілограм. І мозок такий: воу, воу, куди ти мене заганяєш, що ти з мене хочеш, я ніколи такого не, не робив. Ні, потрошечки, потрошечки, мінус десять кілограм. Там рутину додавали, там ранішню рутину додавали, десять тисяч кроків, а потім е, почитати книжку, мінус сто продукт, мінус сто продукт, потрошки, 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 потрошки. Навіть коли вас критикують, наприклад, в цьому плані, чи у вас не виходить, чи ви зриваєтесь, нічого страшного. Ви вибрали змінитися, ви змістили фокус на пользу, у вас є мінімальний план і далі робота. Робота, робота, робота над тим, чого ви хочете досягти. Тому що ваше его, ваш досвід, ваші риси характеру, ваш характер привели вас до того, де ви є зараз. Привели. Далі вони вас не доведуть. Розумієте? Ви будете йти по колу. І далі до того, що ви собі уявляєте, так і залишиться, залишиться у вашій уяві. Оце коло, того, чого ви маєте зараз, не доведе вас до того. Вам потрібно вийти за нього. У вас є коло, ви повинні вийти за нього. А це є алгоритм з чотирьох кроків, з чотирьох. Не треба багато. Далі я можу вам, далі я вам розповім, як це все працює, як, як працює ум, як працює розум, як працює підсвідомість, які дитячі травми, патерни, тригери, як це все працює, я це розповім. Це набагато ширше, набагато глибше поняття і набагато глибше розуміння. Но зараз, зараз чотири сходинки, які вас виведуть з цього кола, і ви будете новою версією себе. Ви зробите перший крок за грань цього кола. Оце ваше коло, ви вийдете за грань цього кола і будете мінятися. Тому вибір, фокус, план, робота. Поїхали!